Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую простий салат з буряка. Буряк по-корейськи. Починаю готувати. Буряки я помила та очистила, натираю їх на терці для овочів по-корейськи. Зубчики часнику натираю на дрібній терці, можна їх пропустити через прес. Додаю сіль, цукор та оцет, все добре перемішую. У свіжих буряків є такий специфічний запах сирого. Щоб його прибрати, потрібно їх проварити на водяній бані. У мене на плиті вже кипить вода в каструлі, яка більша діаметром за каструлю з буряком. Ставлю каструлю з буряком у каструлю з водою, накриваю буряк кришкою і готую на середньому вогні, періодично перемішуючи 30 хвилин. При такому способі приготування буряк залишається хрумким, але прибирається специфічний запах сирого буряка. Додаю до буряка мелений коріандр і мелений гіркий перець. Олію я довела до кипіння, виливаю її на спеції та все добре перемішую. Накриваю каструлю з буряком кришкою та відправляю в холодильник на добу, щоб він добре промаринувався. Буряк дуже корисний для здоров'я овоч, тому я пропоную вам приготувати буряк по-корейськи правильно, бо більшість не знає, як це зробити. За моїм рецептом буряк по-корейськи виходить хрумким, кисло-солодким, в міру гострим, запашним і сподобається навіть тим, хто не любить цей овоч. Перевага цього салату в тому, що його можна приготувати заздалегідь до подачі на стіл. Готуйте та смакуйте! Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра і до нових кулінарних зустрічей!